Гарні авіатори.
Мерсі. Еммануель, скажіть нам тут всім присутнім, чому ви в окулярах? Пані Макрониха тут ні при чому. Це просто ячмінь. Я вже яйця котив раз. Примочки з алої два. Але все, що не прикладу, діє так, 50 на 50. Я вже і часниковий компрес робив. Потім прочитав, що лікарські трави допомагають.
Так.
Відвар ромашки зробив, приклав. Але ефекту нуль.
То краще не доходити до такого і вживати превентивні заходи.
Хуї.
Тому глядачам що можете порадити?
Ну, головне, ніколи не кажіть дружині, що вона поправилася. Навіть якщо вона дійсно поправилася, то краще помовчіть.
Угу, почули.
Я тут ведющий. Тому на правах ведющого я запрошую сюди дуже екстравагантного, неординарного. Отож, Дональд Трамп.
Дякую. Хлопці, одразу кажу, Ісландія моя.
Президент Трамп. Чекайте, ми ще за Гренландію не вирішили.
А я що сказав? А
Помилилися, мабуть.
Я ведющий.
це хто? Можеш бути вільний, тепер я ведучий.
Почув.